У готелі для проживання туристів є одномісні, двомісні та тримісні номери. Їх всього сто двадцять чотири. Якщо всі номери в готелі заповнені, то одночасно в ньому проживає двісті сімдесят туристів. Скільки всього в цьому готелі тримісних номерів, якщо кількість одномісних номерів дорівнює кількості двомісних? Введемо позначення. Нехай х – це кількість одномісних номерів. Таким чином, кількість двомісних номерів теж буде х. А y – це кількість тримісних номерів. Всього номерів сто двадцять чотири, тому х додати х додати y дорівнює сто двадцять чотири. Якщо всі номери в готелі заповнені, то в одномісних номерах живуть х жителів, в двомісних номерах живуть два ікс жителів, в кожному номері по два, в трьохмісному, в трьохмісних номерах три ігрек жителів, і всього їх двісті сімдесят. Отримали систему. Давайте її розв'яжемо. два ікс додати y дорівнює сто двадцять чотири. три ікс додати три ігрек дорівнює двісті сімдесят. Можна помітити, що друге рівняння системи можна поділити на три. Перше рівняння перепишемо. Х додати y дорівнює дев'яносто. Тому нам треба позбутися х, тому домножимо друге рівняння на два. два ікс додати y це сто двадцять чотири, а два ікс додати два ігрек це сто вісімдесят. І віднімемо від другого рівняння перше. нуль, y дорівнює сто вісімдесят відняти сто двадцять чотири це п'ятдесят шість. Таким чином, правильна відповідь п'ятдесят шість.